Ранок п'ятниці для більшості рівнян видався нелегким. Через погіршення погодних умов вулиці Рівного перетворилися на суцільну ковзанку. Це пані Тетяна у відділенні травмпункту міської лікарні. Вона вже з самого ранку.
Вранці йшла на роботу і тільки буквально вийшла з дверей, вийшла з дверей, стала на першу сходинку і підсковзнулася, і летіла, всі сходи пролетіла.
Вчора Лілія Євгенівна казала, що на, ми, вони на нас, а ми тоді на Сичука, чи ми їм даємо.
Якби не наш
Е, Я пам'ятаю, колись була передача, то вони було лист прохання, ми що не заперечуємо, і
двірник, то, мабуть, би там і лежала.
Тобто у вас біля дому нічого не було посипано?
тоді на основі двох був написаний наказ.
Скло, просто скло.
Така травма для пані Тетяни – це місяць, а то й більше реабілітації вдома.
Ось локальна болючість, больова точка. От. На снімочку, ну зараз пішов чоловік описати снімочок, є перелом без зміщення. Ну, це для жінки місяць часу з е, гіпсовою пов'язкою і ще приблизно майже місяць потім для відновчого лікування.
Лікарі зазначають, щодня до них звертаються чимало людей із різними травмами. Наприклад, тільки вчора впродовж доби тридцять п'ять рівнян отримали медичну допомогу. Сьогодні ж до обіду потерпілих від ожеледиці вже налічувалось більше десяти осіб.
Вже з восьмої години по теперішній час звернулося чотирнадцять потерпілих. Із них три тільки без переломів. Переважають травми променево-зап'ясного суглобу та травми гомілково-ступневого суглобу. От із чотирнадцяти чоловік, одинадцять чоловік вже отримали переломи. Отримали переломи.
Однак після обіду ситуація на шляхах та тротуарах міста все ж покращилась. Вранішня крига дещо відтаяла. Проте медики все ж застерігають рівнян в таку погоду бути обачними, мати зручне взуття, а якщо ви все ж таки підсковзнулись та відчуваєте сильний біль, неодмінно звернутись за медичною допомогою. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.